Дівчатка, привіт! Сьогодні у нас з вами жироспалююче тренування. Воно у нас буде приблизно 25-30 хвилин. І спалимо ми з вами приблизно 400-500 калорій. І пропоную не затягувати, будемо розпочинати. У нас буде всього 5 раундів по 6 вправ. Кожну вправу робимо без відпочинку, потім трішки відпочиваємо. І пропоную розпочинати. Зараз я тут собі виставлю. Так. Так, розведення. Так, ну що, дівчата, розпочинаємо. Перша вправа у нас розведення рук із захватом голови. Поїхали. 1. Ой, стоп, дівчата, не то. <laughs> Так, ось те. Поїхали. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наступна вправа. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19 і 20. Поїхала наступна вправа. Торкаємось ноги підлоги. Ноги підіймаємось. Знов нога, підлога, нога. 3. Підіймаємось. 4. Підіймаємось. 5. Підіймаємось. 6. Підіймаємось. 7. 8. Підіймаємось. 9. Підіймаємось і 10. Так, наступна вправа. Зводимо ніжки, торкаємось підлоги, присідаємо, підіймаємо руки. Торкнулись, піднялись. 3. Підводимо таз назад. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Дихаємо. Видихаємо. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Видихаємо. Таз назад. І останній. Так, наступна вправа в нас біг на місці. Поїхали. Дихаємо. Дихаємо, дівчата. Дихаємо, дихаємо. Сьогодні ми працюємо з вами без таймеру.
Так. Ще зовсім трішки. І будемо робити шосту останню вправу. Так, ще трішки, трішки. Ще працюємо, дівчата. Так. Наступна вправа джампи. У нас поїхали. 3, 4. Коліна та лікті м'які. Стрибаємо. Ще трішки. 9, 10. Ще 5 разів. 2, 3, 4, 5. Фух. Тепер відпочиваємо з вами. Так. П'ємо водичку і готуємось до наступного раунду. Я поки відкрию тренування. Так. Угу. Фух. Дуже інтенсивне тренування. Так.
As long as it's with you.
Джампи. Так, присід. Угу. Так. Фух, ще трішки відпочиваємо, дівчата. Так. І будемо розпочинати. Так, наступна вправа в нас теж джампи, але ми будемо робити стрибок, відведення, знов стрибок і відведення. Так, давайте ще трішки відпочинемо і готуємось. Так, давайте через 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і поїхали. Стрибок, відведення, стрибок, відведення, стрибок, знов відведення. Це 4, 5, 6, 7, відводимо ноги, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і останній 15. Наступна вправа в нас стрибки вперед-назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ручки можна ще вперед. 13, 14, Дихаємо. 7, 8, 9. Дихаємо, дівчата. Ще трішки. 1, 2, ще 10. Так, закінчуємо. І наступна вправа. Присідання з махом ноги вперед. Ось так. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
She my do or die, bona fide. When I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive.
Видихаємо 11, 12.
Her love for me is suicide.
Ніжку якомога вище.
She's not the same.
14, 15.
Such a rare type.
Видихаємо 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3,
She said I'll be in under attack, my babe. Now we're together, it's a
4. І наступна вправа. Швиденько. Полувипад з торканням, вірніше, з підведенням коліна до грудей. Дихаємо.
Crazy in a different
Дихаємо.
We getting crazy in a
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15. Змінюємо ногу. 3. Дихаємо. Прес напружений. 7,
I've never been exposed like this before.
9, 10, 10, 12, 14.
I'm good at shutting out.
Дихаємо. Ще трішки. Ще 5 разів. 5, 3, 2, 1.
Closed.
Наступна вправа. Присідання і бокс.
Calling out from the
Так.
If
Розвертаємо корпус
I've been too
і робимо ось такий рух рукою.
I'll keep hiding, calling out
Так. Прес напружений. Спочатку робимо в одну сторону, у наступній вправі будемо робити на іншу сторону.
Так. Дихаємо. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На наступну руку. 1. Дихаємо. Таз відводимо назад. Зараз доробимо цю вправу та будемо відпочивати. Фух. Давайте, дівчатка. Ми зможемо. Так.
Tell me how you're feeling.
Прес працює.
Since you got me out in the
Повертаємо корпус. Ще 7 разів.
Now I'm ready to dive in.
6, 5, 4, фух, 3, 2 і останній 1.
Told you it would slow burn.
Так, тепер відпочиваємо. Можна попити водички. До речі, все тренування у нас повністю стоячи. Килимок нам не знадобиться. Фух, дуже інтенсивно, я вже вся спітніла. Фух.
So pick up the pieces and show me you mean it tonight.
Фух.
I know what you're feeling, I see that look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming is giving you my paradise.
Та я зрозуміла. Фух. Угу. У нас поки відпочинок. Ага. Так, дівчата, мені взагалі не щастить, тому що я минулого разу, вірніше позаминулого, я забула водичку, ще позаминулого я забула килимок. На перший раз я забула увімкнути мікрофон і тренування записалось без звуку, я потім озвучувала. А сьогодні у мене не зарядився ноутбук. Не знаю чому, він стояв на зарядці десь години, напевно, 2-3. Але у мене там зарядка трошки підтуплює, і коли вставляєш, потрібно перевірити, чи заряджає вона, чи ні. І я не зарядила. Так, що, дівчатка, трішки відпочили і будемо працювати. Так, випригуємо з присіда, мах ногою, стрибки в сторони. Так, присід. Угу. Випригування з присіда. Так, дівчата, поїхали, готуємось. Вправу ви бачите, випригування із присіда. Стаємо вихідне положення і давайте розпочинати через 3 секунди. Давайте 3, 2, 1. Поїхали. 2. Дихаємо.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 20. Так, тепер у нас викид ногою, дівчата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Якомога вище підіймаємо ногу. 14, 15, 16, 17, 18. Інша нога. 1, 2, 3, 4. Фу, дихаємо. 7, 8. Робимо під музичку це все. 9, 10. Корпус трішки нахиляємо. Робимо різкий рух. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Наступна вправа. Так. Ось так. Торкаємось підлоги. Дихаємо. Дихаємо. Дихаємо, дівчата. Ще 10. 9. Фух. Дихаємо. Так. 5. 4. 3. 2. 1. Так. Швиденько 5 секунд відпочинку. Наступна вправа. Бокс з викиданням руки. Дихаємо. Довертаємо корпус. Також трішки ніжку довертаємо. Працюємо. Фух. Прес напружений. Ще 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша рука. 1, 3. Дихаємо. Прес напружений. 6, 7, 8. Довертаємо корпус. 10. Фух, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Фух. Тепер відпочиваємо, дівчата. Фух. Це у нас третій раунд був, так? Ще два. Фух. Дуже важке тренування. Дуже енергозатратне. Фух. П'ємо водичку обов'язково. Фух. Так, ви ще відпочиваєте, а я дивлюсь наші вправи, щоб не забути. Фух. Так. Так. Так, перша вправа у нас буде ножиці та торкання підлоги. Боковий мах. Так. Так, ножиці, боковий випад, ковзаняр, прес. Так, давайте спочатку тоді стрибки, потім ковзаняр, боковий випад і прес. Так, ще трішки відпочиваємо, дівчатка. Я ще трішки поп'ю водички. Так. Так, стрибки, ковзаняр, боковий випад, прес. Так, давайте ще трішки відпочиваємо. Фух. Можна походити по кімнаті. Так, і будемо готуватися. Вправу ви бачите. Фух. Дихаємо. І будемо зараз розпочинати. Фух, давайте ще 10 секунд. 10, 9, 8, 7, порахую вам, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і поїхали. Ножиці і опускання. Ножиці і опускаємось до підлоги. Знов ножиці, опустились. Ножиці, опустились. Опустились. Відводимо добре таз назад. Покажу боком. Ось так. Опустились. Так. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступна вправа. Ковзаняр. Торкаємось. Ось так перестрибуємо і торкаємось носочка. Фух. Корпус нахилений. Фух. Дихаємо. Прес напружений. Так. Дихаємо. І торкаємось паралельної ноги. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступна вправа. Випад, мах. Випад, мах. Фух, вже дуже важко. Давайте, дівчата. Фух, ми з вами зможемо. Вже нога ледве підіймається. Фух. Так. Фух. Ще працюємо. 5 разів. Так. 2, 3, 4. Тримаємо рівновагу. 5. Так. Фух, наступна ніжка. 1. Випадаємо. Фух. Так. Випадаємо. Фух. Підіймаємо ножку. Фух. Дуже важко. Фух. Так. Мені чомусь здається, що я роблю одну й ту саму вправу на одну ногу. Потім, бо я вже забула, якщо чесно, на яку робила, на яку ні. Ще 3. 1, 2, фух, 3. Тепер у нас з вами прес. Ручки за голову. Фух, і робимо на одну сторону поки що. Фух. Так. Вкручуємось. 10. Дихаємо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2. На наступну ніжку робимо. Так. Тримаємо рівновагу, бо мене вже трошки водить. Фух. Давайте, дівчата, і відпочинок буде в нас. Так. Так. Працюємо.
Фух. Працюємо. 7, 6, 5. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Фу. Відпочиваємо. Так. У нас останній раунд. Нарешті. Фух. Ви молодці. Я вже мокра. Як ви? Обов'язково напишіть мені. П'ємо водичку. Фух, фух. Так. Так. Ви ще відпочиваєте, а я дивлюсь наш останній раунд. Так. Так. Ага. Так. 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 Угу. Зараз у нас з вами буде біг на місці. Так, потім прес. Угу. Кроки в сторони. Інтенсивний біг, полувипад. Так, прес, кроки, інтенсивний біг, полувипад. Так, давайте ми з вами біг залишимо на кінець. Розпочнемо з пресу. Так, потім кроки. Так. Хоча ні, давайте розпочнемо з бігу. Так, дівчата, давайте через 5 секунд будемо розпочинати. Так, ще раз біг, прес, кроки, біг і випад. Так. Що ж, давайте через 5 секунд розпочинаємо. 5, 4, 3, 2 і 1. Так, намагаємось п'ятою доторкнутися до сідниць. Тобто піднімаємо її максимально високо. Так. Можна ще додати ось такі рухи. Дихаємо. Якщо важко, просто робимо біг і піднімаємо ножки. Так. Дихаємо. Так, трішки довернусь до вас. Так, щось я вже розслабила ніжки. Ще трішки. Так. Дихаємо. Прес напружений. Так, ще 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер прес. 2, 3, 4. Підводимо коліно до грудей і торкаємось рук. Дихаємо. Дихаємо, дихаємо, дівчата. Фу.
Так. Дихаємо. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша ніжка, поїхали. Дихаємо. Напружуємо прес. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступна вправа в нас буде полегше. Ось такі кроки і підйом коліна. Можна трішки розслабитись на цій вправі. Порівняно з іншими, вона досить таки легенька. Так, працюємо. Так.
It's in these moments with words unspoken,
Підіймаємо ніжки, дихаємо.
life tastes so sweet.
Так, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступна вправа. Підводимо ось так коліно і працюємо. Прес напружуємо, корпус трішки нахилений в бік. Підводимо ніжку. Намагаємося якомога вище це зробити. Я розумію, що вже важко. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I lost my best friend to 20 feet. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found.
Поміняли. 1, 2, фух, 4, дихаємо.
I saw no shadow, but felt the glow.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 14, дихаємо, 17, 18 і 20.
The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, I found my bones and gave me comfort when I feel alone. You're gone, I'm alone. I guess it's time to get better.
Остання вправа.
Through the pain, I will go alone.
Фух. Ось такий інтенсивний біг, корпус трішки нахилений. І ось так інтенсивно перебігаємо з однієї ніжки на іншу.
And if I fall, break my bones, I will scream even louder, 'cause I'm not dying alone.
Давайте, дівчата, це остання вправа. Ще трішки працюємо. Так. Працюємо, працюємо.
Дихаємо. Ще 10, 9, прес напружений, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер можна видихнути. Так, ви великі молодці, ми зробили це тренування. Я вас вітаю. Якщо ви, як я, спітніли, то чекаю вас в коментарях. І до зустрічі на нових тренуваннях.